Чергова сесія Рожнятівської районної ради проходила у досить напруженій атмосфері. Каменем спотикання цього разу стало питання про призначення керівника територіального центру соціального обслуговування. А подробиці дивіться далі.
У першому питанні на сесійному засіданні одноголосно затвердили кандидатуру на посаду директора Верхньострутинської загальноосвітньої школи. Відтепер цей навчальний заклад очолюватиме Руслана Михно, яка досі працювала тут заступником директора. Підтримали обранці громади й питання про оголошення конкурсу на кращий ескіз щодо встановлення пам'ятного знаку на території Рожнятівської селищної ради. А от третє питання про призначення керівника територіального центру соціального обслуговування стало, так би мовити, каменем спотикання на сесійному засіданні. Річ у тім, що депутати Рожнятівщини вбачали на цій посаді Мар'яна Бардяка, проте його кандидатура не пройшла погодження в області. Очільник Рожнятівської районної ради наголосив, що немає нічого проти такого призначення, проте повинен діяти у рамках законодавства і не відступить від свого рішення.
Я кажу і ще раз кажу, що я звик працювати по законах. Якщо говорити про територіальний центр, то ніхто не відміняв положення. У нас є положення, яке ми затвердили, яке є погоджено Департаментом соціальної політики, яке є затвердженням рішення сесії районної ради. Те, що Лаган рекомендує, це дуже добре. Але якщо дехто хоче заховатися за колегіальним рішенням нашої сесії районної ради, то це не дуже добре. Тому що кожен керівник має брати на себе відповідальність.
Таку ж думку висловив голова райдержадміністрації Василь Рибчак. Кандидатуру Мар'яна Бардяка мають затвердити в Департаменті соціальної політики облдержадміністрації, так вказано в положенні. А відтак не буде жодних проблем щодо майбутнього місця роботи Мар'яна Бардяка. Обранці громади почали дискутувати, пропонуючи, щоб керівника Департаменту соціальної політики облдержадміністрації запросили на сесійне засідання. І таким чином розставили крапки над «і». Виступив і сам Мар'ян Бардяк. Цього дня пропонували й інші варіанти вирішення питання. Тоді у правовому полі щодо майбутніх дій ситуацію прокоментував прокурор Рожнятівського району Юрій Фриїшин.
Є три шляхи виходу. Перше – це звернутися через рішення сесії з клопотанням про погодження певної кандидатури. Друге рішення – це і або закликати до себе сюди Лагана і дійсно його послухати, чому він не погоджує цю кандидатуру. Або, в принципі, проголосувати і через місяць приймати ту же кандидатуру, яка вас влаштовує.
Цього дня раціонального вирішення щодо зазначеного питання так і не знайшли. Остаточну відповідь на нього отримали наступного дня під час продовження сесійного засідання, на яке прибув керівник департаменту соціальної політики облдержадміністрації Ярослав Лаган.
Проаналізував ситуацію, привізши погодження кандидатури Мар'яна Бардяка. Враховуючи позитивне подання з області, було відкинуто усі застереження голови Рожнятівської районної ради шляхом поіменного голосування кількістю 35 із 37 голосів депутатів призначено Мар'яна Бардяка очільником Рожнятівського територіального центру соціального обслуговування. Укладено з ним контракт терміном на один рік.